Вітаю всіх! Як ви вже знаєте, перші дві частини тренінгу будуть присвячені лікуванню за схемою БІПАЛ, а також порядку проведення досліджень. Остання тема тренінгу є не менш важлива. Вона буде присвячена ролі ефективного спілкування та консультування. Від того, наскільки якісно ви зможете спілкуватися з вашими пацієнтами, учасниками досліджень, буде залежати і їхня участь в дослідженні, і результати лікування, а також результати самого дослідження. Ми всі вважаємо, що ми вміємо спілкуватися, чи це невід'ємний фактор нашого щоденного життя. Ми спілкуємося вдома, ми спілкуємося на роботі, з друзями, з сусідами. А тим не менше, ми не завжди досягаємо згоди і не завжди розуміємо один одного. Тертя і конфлікти, непорозуміння виникають у кожного з нас, для всіх це знайома ситуація. І навіть при найкращих намірах може виникнути прірва непорозуміння. Отак, як на цьому слайді. Кожен з цих учасників спілкування хоче побудувати місток взаєморозуміння, але чомусь воно так не виходить. І коли виникають такі неприємні ситуації, коли ми не розуміємося, ми не завжди буваємо об'єктивними, не задумуємося над тим, чому таке непорозуміння виникло, як його уникнути в майбутньому. А багатьох таких конфліктів можна було б уникнути, їм можна було б запобігти. І ключем для цього, рішенням для цього є навики ефективного спілкування. Це вміння, і при бажанні цьому можна навчитися. Зверніть увагу, будь ласка, на цей вислів. Коли ми спілкуємося, ми стараємося донести якусь думку своїми словами, своєю мовою тіла, мімікою, жестами і так далі. Але те, що сказано, не обов'язково почули. Той, хто навіть почув, не обов'язково зрозумів. А якщо зрозумів, то не обов'язково погодився. А навіть якщо погодився, то не обов'язково виконав це. Таким чином, коли лікар спілкується з пацієнтом, він повинен дбати не тільки про те, щоб самому сказати, Те, що він знає, те, що він вважає за потрібне сказати, власне, під час цієї зустрічі. Він повинен переконатися, що пацієнт його почув, що пацієнт його зрозумів, що він з ним погодився, і тоді шанс, що це буде зроблено, буде значно вищим. Зрозуміло, що для лікаря, як для професіонала, як для фахівця, важливі в першу чергу такі ключові засадничі речі, як правильна діагностика, як адекватне лікування і як отримання хорошого результату. Але успіх в лікарській справі в значній мірі залежить від живого, зацікавленого ставлення до пацієнта, від щирого прагнення йому допомогти, від занурення в його світ переживань, а також від вміння побачити ситуацію очима самого пацієнта, тобто вміння налагодити контакт з пацієнтом і вибудувати взаєморозуміння і довірливі відносини, співпрацю. Всім відомо вислів про те, що наскільки важливо, вислів Авіценни про те, наскільки важливо, щоб хворий був, власне, на стороні лікаря, а не на стороні хвороби. І от налагодження, вміння налагодити контакт є дуже важливим для цього. Це є той фундамент, на якому вибудовуються всі три інші дуже важливі медичні завдання. Тільки вибудувати той фундамент є, звичайно, нелегко. І в першу чергу через вибірковість сприйняття дорослими інформації. Дорослі сприймають інформацію вибірково в залежності від того, наскільки активно вони залучені сам в процес спілкування. От зверніть увагу, якщо ми тільки читаємо, то ми засвоїмо 10% інформації. Коли ми слухаємо, коли ми чуємо інформацію 20%, коли бачимо 30%, коли чуємо і бачимо 50%. Коли ми самі приймаємо участь у розмові, у нас є можливість задавати запитання, у нас є можливість <clears throat> реагувати, самому говорити, тоді 70%. А от коли є можливість говорити, слухати, бачити, а також самому практикувати те, чому вчать, тоді 90%. Тому ми і на цьому тренінгу стараємося використати різні методи навчання, наскільки це дозволяє онлайн формат. Але якщо лікар в основному говорить сам, то пам'ятайте, що ваш співрозмовник, пацієнт, запам'ятає тільки 20% інформації від почутого. І зовсім немає гарантії, що він виконає те, про що ви рекомендуєте. На жаль, завантаженість лікарів, а також брак комунікації, навиків комунікації, вірніше, вони не завжди допомагають, дають можливість вислухати пацієнта. Дослідження показують, що більшість лікарів перебивають хворого вже на 18-20 секунді. Лікарі не вислуховують до кінця проблему пацієнта і починають свій монолог, а потім не залишається часу відповісти на питання пацієнта. Тому так важливо володіти навиками ефективного спілкування і консультування, щоб в ці 15-20 хвилин встигнути і надати емоційну підтримку хворому, і повідомити його про основні речі, які він повинен знати щодо лікування, виконати необхідні лікарські заходи і завершити спілкування взаємно вдоволеними і з відчуттям довіри один до одного. Від чого ж залежить ефективність спілкування? Від багатьох факторів. Обидва співрозмовники вступають в контакт з багажем свого унікального сприйняття, освіти, цінностей, ставлення до проблеми та досвіду. На те, як швидко і наскільки налагодиться контакт, взаємодовіра, взаєморозуміння, як я вже сказала, впливають багато факторів, які стосуються і пацієнта, і лікаря. Я зупинюся на трьох. Перше – це вибірковість сприйняття. Для кожної людини характерно підсвідомо вибирати ту інформацію, яка йому цікава. Ми сприймаємо інформацію через свої власні оціночні критерії. Інформація, яка не викликає в нас ні інтелектуального, ні емоційного відгуку, нами не сприймається. В той же час те, що ми сприймаємо, ми мимоволі фільтруємо в залежності від нашого досвіду, від наших психологічних особливостей, довіри до співрозмовника і так далі. Всім відома дитяча гра «Зіпсутий телефон». Хтось, хто ініціює гру, говорить якусь фразу чи розповідає якусь коротку історію, яка пізніше передається від учасника до учасника, і коли доходить до останнього учасника, то від оригінальної розповіді може залишитися лише десята частина. Тому що ми фільтруємо, і кожен, власне, інтерпретує те, що він почує, і таким чином передає іншому.
Як пацієнт, <clears throat> так і лікар сприймають інформацію дуже індивідуально, а сприйняту інформацію фільтрує, і тому дуже важливо пересвідчитися, що наш співрозмовник зрозумів інформацію саме так, як ми хотіли її передати. Другий важливий фактор – це вміння подивитися на ситуацію очима співрозмовника і продемонструвати співчуття. Ми можемо ставитися до проблеми кардинально протилежно, ніж наш співрозмовник. Якщо ми будемо його переконувати чи наполягати на своєму, складно буде досягнути бажаного результату. А от коли старатися зрозуміти, що в першу чергу хвилює нашого співрозмовника, що для нього важливо, продемонструвати розуміння і співчуття, і вже через цю призму, призму розуміння, подати інформацію, яка потрібна щодо хвороби чи щодо участі в дослідженні, то налагодити контакт буде значно легше. Вміння дистанціюватися від свого сприйняття, від своїх цінностей, подивитися на ситуацію, як я вже сказала, очима співрозмовника – дуже важливий навик для лікаря. Ще один фактор – це правильність розуміння і оцінки почутої інформації. Якщо ви хочете досягнути порозуміння, будуйте відповідь на основі того, що ви почули. Навіть гірку правду можна сказати так, що співрозмовник збереже бажання жити і боротися. Або ту саму інформацію можна подати так, що людина втратить працездатність і взагалі не захоче жити. Лікарю важливо вміти говорити з пацієнтом його мовою і завжди пам'ятати про зворотній зв'язок, щоб пересвідчитися, що його правильно зрозуміли. Таким чином, комунікативна компетентність – це вміння слухати і чути, читати невербальну мову, задавати запитання, контролювати свою реакцію і володіти своїми емоціями. І про це все ми будемо говорити в останній день тренінгу. Це все передбачає наш третій модуль ефективного спілкування і консультування.
Безумовно, знання і вміння лікаря, адекватні діагностичні заходи, лікувальні заходи є дуже важливі, ніхто з тим не сперечається. Але, на жаль, медики дуже часто недооцінюють роль і вплив спілкування на процес і результат лікування. Високий рівень комунікативної компетентності допоможе вам і поставити більш точний діагноз, тому що буде пацієнт на вашій стороні, і навчити і мотивувати пацієнта, і підтримати його емоційно, і вчасно скерувати його за психологічною чи соціальною допомогою, і таким чином забезпечити кращі результати лікування. І як результат ви налагодите, використовуючи ці навики ефективного спілкування, ви налагодите оцей місточок, заповните цю прірву непорозуміння. Що ж далі? В п'ятий день тренінгу ми будемо говорити, власне, більш детально про ті речі, які я зараз назвала. День буде складатися з трьох занять. Перше заняття буде присвячене основам міжособового спілкування. Ми будемо розглядати базові, але дуже важливі речі, які ви зможете використати як в повсякденному спілкуванні, так і в своєму професійному. Друге заняття буде присвячено такому особливому виду спілкування, як консультування. Як його структуризувати, як поставити мету, як задавати правильно запитання, як правильно слухати і таким чином, використовуючи це, досягнути мету консультування. І третє заняття буде практичного плану, наскільки нам дозволять рамки онлайн-тренінгу, а також часові обмежені рамки, ми будемо застосовувати теоретичні знання і стосовно вже до консультування з питань лікування БІПАЛ, а також участі в дослідженні. Дякую вам за увагу і до зустрічі!